Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars.
Вітання на каналі Українське Село. Прийшов час висаджувати озиму цибулю на півночі України. Сьогодні у нас дев'яте листопада. По термінам посадки ми якраз встигаємо і йдемо в ногу. Багато приходило коментарів. Посадили у жовтні, посходило, що робити. Ну, ми пізніше це у відео озвучимо. А сьогодні ми будемо починати відео з посадки цибулі озимої. У мене є древнє відео ще, в тому році знімалося, воно в цьому році трошки непогано набрало переглядів. Відео, я б не сказав би, що таке мега сильне було, да? В цьому році ми його перезапишемо, оновимо, і в цьому відео ми зробимо більшу, більший акцент на нюанси. Розглянемо багато нюансів, тому можете налаштовуватись на перегляд, він буде довгим. По сортам цибулі, які ми садимо у двадцять третьому році. В тому році були такі сорти, які ми садимо і зараз, і плюс новинки цього року, які нам порекомендували. Давайте із старих сортів того року. Це Центуріон. Ось він лежить. А, ні, це Штутгартер Стенфілд. Це зразу для коростенців, які купують супербомбу і думають, що то супербомба, це насправді Штутгартер Стенфілд. Ось він. Ось він. Такий йде плескати. Бо є ще Штутгартер Інрізен. То в тому році ми його не купували. Всім відомий легендарний Радар. Я думаю, всі знають цей сорт. Ми його садимо чисто на продаж, тому що в нашому випадку він не дуже класно зберігається. Він уже починає місцями підгнивати. І це казали не тільки ми, це казала наша і тітка, і бабуся наша казала, що теж підгниває місцями. Тобто це сорт більш для реалізації по ранній цибулі. Оце як там кінець червня вже викопують, початок липня, коли молода картопля починається. О, всім теж відомий Центуріон. Ось він є. Теж будемо садити. Потім новий Swift взяли. Не знаю, що можете написати в коментарях, що ви думаєте по поводу цього. І нам порекомендували купити ще ось такий сорт, як Трой. Кажуть, самі найкращі, краще, ніж Радар. І ще, по-моєму, Августа тут є. За Августу чув на Тіктокі, бачив, люди вирощують на продаж. Кажуть, класний сорт, можна вирощувати. По поводу цибулі сортів розібрались. Тепер давайте поговоримо за удобрення грядки.
Удобрення грядки буде стандартним, це ви бачили відео нарізку, як я ходив культиватором, тут готувався. Це була нітроамофоска шістнадцять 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 українського виробництва. Не скажу, що прям така мега класна, розчиняється довго, тому треба завчасно її розсипати. Плюс вона використовується один раз на два, на два роки. Не кожен сезон не вийде її використовувати. Ну і доповнення до всього цього буде ось такий народний спосіб. З попелом будемо висаджувати, будемо сипати в ямки. Я якось читав інформацію, що з нітроамофоскою одночасно не можна попел, але це вся теорія. На практиці вона працює по-іншому. Бабуся наша, тітка наша дає попіл і цибуля росте велика. Якщо ви не вірите, можу ссылочки закріпити знизу під відео і подивитись. Тепер обробки фунгіцидні, вони вже зроблені. Через що вона в таких сіточках, вона була в кульочках одноразових. Це батько там робив, займався. Був Байкал і плюс біостимулятор росту Сизарин. Те, що ви робили з часником. Та сама була концентрація. По поводу хоруса не робили, тому що вже батько зробив, вже ніхто його не буде. Я не знав, що він робив. Я сьогодні хотів зробити і фундазолом трохи, часть тим, часть тим. Ну, вийшло, що вже буде Байкал, то хай буде Байкал. Я думаю, все буде з цибулею хорошо в наступний рік.
Стосовно попелиці. Я в одному коментарі читала під нашим відео, хтось написав такий коментар, що попелиця – це є пероноспіроз. Ну, назва для мене важкувата, запам'ятати його дуже важкувато, тому ми кажемо попелиця. І кажуть, що попелиця – це від якогось російського слова. Ну, зараз вже яке, яке тільки не є слово, це значить все російське. Е, чому ми кажемо попелиця? В кожному регіоні є е, свої місцевий діалект. Так говорила моя мама, так говорила моя баба. І прабаба говорила. Чому попелиця? Тому що сиплемо там, де садиться цибуля, цибуля сиплеться попел. І, а для чого він сиплеться? От оця пероноспіроз боїться попелу. Але в нашому випадку вже в теперішній час вже не сильно він там і боїться його. Без хімії нікуди. То колись в старовину, от, наприклад, моя мама робила, вона посипала цибулю, бачить, що ото такий наліт уже такий робиться, як сивенький по стеблах. От вона сипле попелом. Тому і в нас почали говорити, попелиця нападає на цибулю. Чому? Тому що ми посипаємо її попелом. Стосовно, ще доповню, син уже робив відео, чому ми садимо цибульку на зиму, я ще доповню, одне він не сказав. Чому я сажу цибулю на зиму? Тому що, коли її перекопувати, а чому перекопувати? Бо зараз доколупаються до цього слова, що ж ви таке кажете. У нас на Житомирщині кажуть перекопувати, в інших місцях кажуть сапати. У нас рогата копаниця і плоска теж копаниця, тому ми перекопуємо. Коли приходить час перекопувати цибулю, Уже, як таких робіт ще немає. Вона от сніг зійшов, чуть підсохло, і ми стаємо її починаємо перекопувати. Часник і цибульку. А от та, що навесні садилася, вона якраз її потрібно перекопувати тоді, коли вже й картопля підійшла, вже її треба і картоплю перекопувати. Квіти починають засідати зіллям, тому роботи валом дуже багато. І мені, наприклад, для мене дуже удобно садити її на, на зиму. Стосовно зберігання цієї цибулі. Метода зберігання я ще не знайшла дійсно дієвого. От е, восени у мене цибуля вся лежить, он е, Юра знімав, е, ми на нього кажемо грибок, хто каже шопа, як у кого, там, де зберігається сіно. Ми виділили місце, і там у мене часник лежить, і цибуля аж до самих морозів. Вона там собі підсихає, заношу в кладовку, там, де картопля. Картопля, звичайно, дихає, виділяє пар. Цибуля швидко починає рости. Потрібно для цибулі сухе, прохолодне місце. У мене такого нема. Де його знайти, я не знаю. Тому вона проростає. І однаково, і та, що на зиму саджена, і та, що весною саджена, вона починає проростати одночасно. Десь так приблизно уже березень місяць, уже повним ходом цибуля росте. Так, я читала, десь хтось був коментар писав під відео, що ви так глибокі ямки робите. Вам здається, що вони глибокі, вони зовсім не глибокі, тому що потім присипати не буде чим. А ось, наприклад, як цієї весни був так заливало, що вся цибулька тільки корінцями трималася в землі, вона вся була зверху, була е, погано засипана. Тому цей рік я зробила чуть глибші ямки. І, ну, побачимо, як воно на той рік себе покаже. Ось дивіться, ямка, да? Ось ви садите цибулинку і ви його загрібаєте. Ось так виходить. Ну, скільки сантиметрів?
Сім.
Сім. Не так воно й глибоко здається. Бо потім, я ще раз наголошую, що як приходиться загрібати, нема чим пригребти ту цибулю. І теж дуже мілко садити не, не треба. Тепер ще стосовно чого я хотіла сказати. За обробку цибулі. Весною цибуля обробляється, от як ви бачите, коли вже починають жовтіти кінчики і вона призупиняється в рості, це вже значить напала цибулева муха. Буває, ото так дивишся по стебельцю і так одирочки, це вже черв'ячок всередині лазить. Потрібно обробляти. Мене обробляє цибулю завжди чоловік.
Цього разу чим він обробляв?
Вертімек.
Вертімеком. В нашому випадку. Можливо, я вам дам пораду, заходите в інтернет або в будь-який ваш агромагазин і вам розкажу, чим обробляти від цибулевої мухи.
Ось так даємо попіл. Звісно, його треба багато. Коли ми садили картоплю на продаж молоду, я ось побачив, да, що це таке гниє в землі. Думали перегной, але знаю, що перегной там не давали. А потім дивимось, а там попіл так гниє, як ото компост гниє. І картопля була велика. Так що попіл річ непогана. Тим паче в нас твердопаливні котли, то у нас це добро в ізобілії просто.
Ось у мене, ось у мене вже деяка цибуля проросла, бачу. Деяка. Але хочу показати людям, хто садить цибулю навесні. На зиму оці хвостики я не зрізаю, тому що вони відгнивають, дощі йдуть. Навесні, якщо садите, оце все потрібно відрізати. Чому відрізати? А тому, що вона потім вся рясненько зійде. Одна в одну. Отак всі стоять гарненько цибулинки. Бо я одного року посадила, не пообрізала, воно отакой під землею десь пішло. І в сторону. Я потім так намучилась, намучилася перекопати, що це було просто жах. Е, ще деяким таким хочу порадити, е, таким знатокам. Я свої поради даю, на, е, тому що я цибулю вже навчилася вирощувати на власному досвіді, більше п'ятнадцяти років я її вирощую. Методом проб і помилок я навчилася її вирощувати на наших суглинках. Тому що е, багато пишуть там, що е, такі якісь е, дурнуваті коментарі, що ну, неможливо навіть їх читати. Е, тому я те, що я рекомендую, значить воно вже пройшло протягом багатьох років обробку у моєму виконанні. Е, за все, за цей весь час я тільки два рази залишилась без цибулі. Перший раз, чому я залишилась без цибулі, посадила на тій градці, де клубніка. Я не знаю, чому вона там не захотіла рости. Але вона не наросла. Було таке насіння хвальоне із сільського вісника, Ред Барон я посадила Центуріон. На інших грядках наросло, на тій грядці не наросло, зразу ота, там, де клубніка.
І другий раз, чому я залишилась без цибулі, прогавили, коли муха з'їла. Жовте, жовті кінчики, чогось я не знаю, чому, чому ми її не обробили. Ну, не було в мене цибулі. А так, всі ці роки ми завжди маємо цибулю і на зиму собі залишаємо, ще й на продаж у нас залишає, є цибуля. Ось стосовно посадкового матеріалу. Прочитала десь теж в інтернеті, знайшла, що е, застрілкування цибулі, що це посадковий матеріал не повинен більше, бути більше двох сантиметрів. Тут уже скільки? Тут уже, мабуть, і три, а мабуть, уже і три з половиною. Це, можна сказати, із власного досвіду брехня. Мені присилали ще й більший посадковий матеріал і наростала гарна цибуля. Стрілкується цибуля, по-моєму, це я не знаю, понаписують, не знаю чого, що стрілкується цибуля від якості посадкового матеріалу та його зберігання. Бо то пишуть, там на батарею треба чіпляти, прогрівати його. Або, наприклад, якщо я весною сажу дуже рано, то кажуть, це від того, що сніг на неї впав, вона пострілкувалася. Брехня й неправда. Якщо гарний посадковий матеріал, у мене, наприклад, із півтора кілограма, я тоді садила, а мабуть і два, мене тільки п'ять цибулин пострілкувалося. А, наприклад, ця цибуля, я не знаю, як вона. Ну, це купляла я в нашому місцевому магазині «Школярик». Ну, маємо надію, що буде добре. Тепер стосовно посадки між цибулинками. Ну, пишуть, а яка, ну, у вас від цибулинки до цибулинки? Ну, що я його з лінійкою міряю? Ні, на око сажу. От враховуйте, що от виросте, де ті цибулини ростуть, великі лежать. Ну, ось дивіться, ось посадила, ось вам і дві великі цибулини стають. Бачите, ось ось от цибулинка і ось цибулинка. Значить, можна було б іще гуще садити, ще ж ось одну можна робити, правда? Значить, ближче. Колись я буряки проривала, а сусідка моя каже: Наташа, ти так землю переводиш, а я буряк отак буряк, отак буряк. Це ж думаю, що це ж вони вже, значить, такі великі наростуть. А вона мені каже, як йому місця в рядочку не буде хватати, він сюди вивалиться. Отак само і цибулинка. Вона вивалиться, вивалиться от сюди вам.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like All you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Е, наприклад, для тих, у кого піски, е, стосовно як, де садити цибулю. Ну, на рівному городі я вам порадити нічого не зможу, бо рівний не скажу. А в кого покатий город, то я можу дати пораду, так як колись робила моя мама. Умовно ділите грядку на чотири частини. На горбу у мами росли помідори. Завжди. Там сухо було і отім там подобалось. За помідорами садила буряки, сіяла червоні. А вже на третій частині вона садила цибулю, тому що на четвертій частині це низ грядки, е, втягує і гниє. То от вона там садила гарбузи. От як вам оце підійде, експериментуйте, і буде все добре.
Скільки йде цибулі посадкової на сотку? У нашому випадку при нашій посадці десь приблизно до шести кілограмів. Ось на відео це шість кілограмів. Вже таких дві сітки посадили майже. Вони пішли на цю грядку, що зліва. Ну і ще прямо там грядка робиться. Ну тут не буде сотки, тут буде десь приблизно нуль цілих шість десятих сотки. Десь так. Я думаю, що ми тут точно все не висадимо. Плюс ще м- від фракції залежить посадкової, скільки у вас піде на сотку. Якщо крупна така цибулинка ось іде, да? Ось, наприклад, така. Ну, понятно, що буде у вас її по, по кількості менше і менше ви посадите, це понятно. А яка ширина між рядками? Десь двадцять п'ять сантиметрів. Між е, цибулинами десь до десяти, глибина десь около семи сантиметрів. Плюс-мінус. Я думаю, на рік треба купувати цю сіялку спеціально для чесника і для цибулі, щоб його це не горбатитись. Я не думаю, на рік так воно і буде.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.